Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про підсумки тижня і новий виток агресії Росії проти України ми будемо говорити із гостем студії. Це політичний експерт Петро Олещук. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо із вашої оцінки ситуації в Україні. Вчора деякі експерти почали не просто говорити, а кричати про те, що в Україні неминуча війна з Російською Федерацією, і, по суті, вчора вона почалася. От як ви оцінюєте все, що відбувається?
Ну, вчора почалася вона, власне кажучи, в такому повзучому темпі триває з лютого. Просто зараз відбулася чергова хвиля, черговий етап ескалації даного конфлікту, який позначився безпосереднім військовим втручанням Росії. Тобто, ну, тут очевидно, що просто оскільки поразка підтримуваних російськими політиками бойовиків була неминучою, то Росія була змушена, аби заморозити цей конфлікт, відтягнути остаточну перемогу України, безпосередньо втрутитися за допомогою своїх збройних сил.
А для чого був Мінськ потрібен? Це був відволікаючий маневр?
Ну, я думаю, що Мінськ був потрібен, аби продемонструвати всьому світу, ну і не тільки світу, але й внутрішньому споживачеві миролюбний характер російських ініціатив. Тобто тут така подвійна гра. На публіку говоримо одне, реально робимо абсолютно інше.
Усі вчора очікували рішучих кроків від президента, рішучих заяв. Певним чином такі відбулися. Він скасував важливий візит до Туреччини, як нашого партнера, зокрема і з питань Криму, і скликав екстрене засідання РНБО. І виглядав досить впевнено. От чи є у вас впевненість у тому, що президент знає, що і як робити?
Президент, я думаю, знає, що і як робити. Питання в тому, чи є у нього для цього можливості та ресурси. Тому що, в принципі, будь-які дії, вони обумовлені не тільки розумінням, ну, але й безпосередньо спроможністю це діяти. Да? Тобто, очевидно, що відповідні ресурси, можливості України є достатньо обмежені. Наодинці воювати проти Російської Федерації для України досить складно. Без реальної світової підтримки розраховувати на швидкий і, головне, прийнятний результат достатньо проблематично. Тобто тут проблема полягає не тільки в внутрішньоукраїнському ключі, але й у світовому контексті. І очевидно, що будь-які кроки української влади, вони обумовлені не тільки цими внутрішньоукраїнськими факторами, але й зовнішньополітичними факторами. На жаль, на даний момент Україна не одержала реальної, дієвої і, головне, необхідної і доречної підтримки в цій ситуації.
І все ж таки Генштаб розробив певний план, який ми не знаємо, він засекречений, президент його підтримав. Чи можемо ми уявити чи пофантазувати, яка модель повинна бути застосована в Україні? От як ви собі це уявляєте?
Ну, безпосередньо, я думаю, це більше питання стосується військових експертів, які можуть оцінювати це все з військової точки зору. Я можу оцінювати це виключно з політичної точки зору. Я можу сказати, що, очевидно, на даний момент ключова проблема полягає навіть не в тому, що, наприклад, Росія хоче якоїсь війни, а в тому, що Росія хоче, можливо, і миру, але миру лише на власних умовах, які будуть виглядати як капітуляція України. Тобто те, що зараз відбувається, це є не стільки безпосередньо війна, скільки от той самий примус, як вони люблять говорити, примус до миру, але миру на своїх умовах. І очевидно, що аби не випустити Україну, вони підуть на все і будуть використовувати будь-які ресурси, які у них тільки є, тобто найширший відповідний перелік. Але це, знову ж таки, питання полягає не в тому, аби, приміром, окупувати якомога більше територій, а в тому, аби примусити Україну до відповідних поступок через втягування України у ще більш глибоку і системну кризу, не тільки військову, не тільки політичну, але й економічну в першу чергу. Тобто вони ж недаремно руйнують інфраструктуру Донбасу. Ту територію, яку ти плануєш окупувати і використовувати, ти настільки явно окупувати не будеш, то руйнувати не будеш, тому що ти будеш змушений потім це все відновлювати. Вони, очевидно, нічого відновлювати не збираються, для них головне це відповідний процес, процес руйнування, процес знищення. От відповідним чином це все ми можемо оцінювати.
Тут цікава ваша цитата. Офіційне визнання російської військової агресії українською державою – це питання виживання цієї держави. У нас і президент, і прем'єр відкрито говорять про те, що відбувається російська агресія, присутні російські військові. Що офіційно потрібно зробити державі, щоб ми відкрито говорили про те, що у нас війна з Росією?
Ну, дивіться, приміром, ми спілкуємося на світовій арені з цього питання. І ми говоримо, російські війська на території України, Росія здійснила відкрите військове вторгнення на територію України. Перше питання, яке би я задав в цій ситуації, чи розірвали ви дипломатичні відносини? Не розірвали. То що у вас тоді війна, чи що? Чи ігри? Чи, можливо, ви нам усі голову дурите своїми ігрищами? Тому що очевидно, що це розрив дипломатичних стосунків і припинення будь-якої співпраці, економічної, військової, будь-якої. Ну, відповідним чином тоді ми можемо говорити, що ми справді оцінюємо це як військове вторгнення. Я не говорю навіть зараз про якийсь військовий стан, там, про оголошення війни. Я говорю саме про такі елементарні з дипломатичної точки зору речі. Приміром, коли відбулося військове вторгнення в Грузію, Грузія розірвала дипломатичні відносини з Росією. І вони про це абсолютно щиро і відверто говорили. Я не бачу особливого значення дипломатичних відносин з Росією в цій ситуації, що вони нам конкретно дають.
Це не залишає якийсь певний можливість певну для діалогу, для компромісу.
Можливості для діалогу завжди можуть бути знайдені за наявності бажання цього діалогу. Тобто завжди можуть бути міжнародні посередники, як було це, наприклад, у випадку Мінської зустрічі.
Мінська зустріч за великим рахунком провалилася не через те, що не було діалогу. Діалог постійно відбувається. А через те, що не було бажання до цього діалогу і не було бажання почути в рамках цього діалогу. Тобто, якщо таке бажання з'явиться, то знайдуться відповідні дипломатичні канали, можливості, там хоч о 12-й ночі зберуться десь в Мінську, в Анкарі, в Брюсселі, проведуть відповідні перемовини, підпишуть відповідні домовленості. Якщо буде політична воля і бажання. Відсутність даної політичної волі, вона повністю гальмує будь-які можливі варіанти для дипломатичного регулювання. Тому що дипломатія – це не є самоціль і не є якийсь автономний елемент політичного процесу. Це інструмент. Інструмент втілення політичної волі і відповідних домовленостей. Тільки таким чином ми це все маємо оцінювати.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк вчора не виглядав так впевнено, як президент, і він також підтвердив вашу думку, що із регулярними військами Російської Федерації нам самостійно не впоратися. А що нам тоді робити, якщо весь світ, ну, не дуже рішуче збирається нам допомагати навіть військовою технікою?
Ну, значить, переконувати, аби світ був більш рішучим, тому що світ, він не є чимось незмінним і непорушним. В будь-якій країні світу є громадськість, є громадська думка, яка впливає безпосередньо на свій уряд. Якби, приміром, громадська думка тієї самої Німеччини, Франції тиснула на свої уряди, уряди би діяли абсолютно по-іншому. Вони б уже керувалися не стільки якимось своїми кишеньковими інтересами, питаннями своїх, так би мовити, фінансів, але інтересами своєї можливості утриматися при владі на наступних виборах. Значить, нам необхідно розгортати серйозну кампанію, яка би була присвячена в першу чергу донесенню української позиції громадянам світу і в першу чергу громадянам країн Європи. Значить, що це робити? Якомога більше фіксувати, фільмувати всі ті злочини, які відбуваються на території України, факти вторгнення російських військовополонених, руйнування, руйнації, жертви. Все це має бути зафіксовано, все це має бути показано світу. В якомога ширшому масштабі, ширшій перспективі. От що значною мірою повпливало, приміром, на підтримку тієї самої війни в Афганістані, я маю на увазі з боку місцевих повстанців, це широка пропагандистська підтримка. Всі в Штатах знали, там, що от ці моджахеди, вони змагаються за свободу, на відповідні фільми, сюжети, на той самий дехто із відомих журналістів, як то кажуть, тоді увійшов в журналістику, саме висвітлюючи ці події. Ну, знову ж таки, цей шанс для журналістів заявити про себе не тільки в українському масштабі, але й на світовому рівні.
Тому що це якраз от ця ситуація, коли твориться історія, це можливість показати себе. Вони повинні розуміти, що для них це не тільки борг патріота, але й це обов'язок журналіста, але й це, крім того, шанс для свого професійного зростання. Тільки таким чином. Тому що для Росії найважливіше продемонструвати, що це відбувається громадянська війна всередині України, що це настільки важливо, що воно не потребує уваги. Ми повинні привертати увагу якомога ширше. Чим більше буде уваги до проблем України і до ситуації в Україні, тим вища ймовірність, що ця байдужість зміниться на щось принципово інше.
Ну, вчора ми привернули все ж таки увагу деяких міжнародних організацій, зокрема ООН, ну, як її вчора тільки не називали, від Організації Обеспокоєних Націй до, як ви висловилися, що ООН – це суд баранів. Прокоментуйте взагалі вчорашнє засідання Радбезу.
Значить, ООН абсолютно остаточно себе продемонстрував архаїчною інституцією епохи Холодної війни. За часів Холодної війни, коли необхідно було шукати в двохполярному світі баланс, вона певним чином відігравала свою роль. За сучасних умов ООН повністю втрачає свою роль, тому що вона не має дієвих механізмів. Ну і найголовніше, коли створювалася дана структура, то до Радбезу були введені країни-переможці у Другій світовій війні і не було допущені, так би мовити, країни-агресори Другої світової війни. Але на даний момент відбувається така ситуація, що одна із країн, членів Радбезу ООН, є безпосередньо от таким собі ключовим агресором. І вона може накладати вето на будь-яке рішення Радбезу ООН, що перетворює Радбез на просто клуб по інтересам для розмов, дискусійний клуб по інтересам. Відповідно, це нівелює остаточно значення ООН як міжнародної інституції. Україна, як на мене, повинна вже нарешті не тільки займати позицію жертви, але й показувати зуби, тому що Україна також відігравала тривалий час не останню роль в Організації Об'єднаних Націй. Я, приміром, абсолютно не розумію, навіщо Україна продовжує брати участь у миротворчих місіях ООН, якщо ця структура не може абсолютно як допомогти Україні. Тобто, чому ми повинні нести мир комусь, якщо ми не можемо принести мир собі? Отже, Україна повинна припинити участь у будь-яких відповідних заходах під егідою ООН, продемонструвавши таким чином свою позицію. Ми нарешті повинні жорстко демонструвати свою позицію, тому що іноді краще демонструвати все ж таки силу і демонструвати свою рішучість. Тут навіть не сила більше роль відіграє, скільки рішучість. Ми повинні рішуче відстоювати свою позицію.
Чи покладаєте ви якісь надії на саміт НАТО, який відбудеться вже наступного тижня, і, певно, там усі лідери країн Заходу можуть прийняти більш рішучі рішення?
На жаль, НАТО теж себе продемонструвало не дуже добре в цій ситуації і не дуже ефективною структурою. Чому? Тому що будь-яке рішення в НАТО ухвалюється консенсусом.
Отже, для Росії є чудовий механізм, ну, даруйте на слові, даруйте на слові, вона може спокійно купити одну із достатньо малих, достатньо небагатих та кризових держав і через неї впливати на будь-які рішення НАТО і блокувати їх.
Ну, ми знаємо, що Росії там не буде.
І в цьому проблема НАТО і будь-якої відповідної структури. Я думаю, що якісь серйозні рішення і серйозну допомогу ми можемо очікувати не від міжнародних інституцій, не від міжнародних об'єднань, а від конкретних країн. І ця допомога, якщо вона буде дієвою, то вона буде дієвою виключно військовою, у вигляді конкретного військового обладнання. Не тільки нелетального, як вони зараз допомагають, але й конкретного військового обладнання, тобто зброї.
Ну, це в першу чергу Сполучені Штати Америки, так?
Сполучені Штати Америки, Канада, можливо, деякі інші країни, які не настільки залежать від безпосередньо Росії. Очікувати на серйозну допомогу від Європи на даний момент марно.
Окрім цього, президент США Обама заговорив про нові санкції, про що йде мова і чи можуть такі економічні санкції все ж таки вплинути на Росію. Ми бачимо, що навіть у ці три рівня вони запас в Росії набагато більший.
Я не знаю, про що конкретно йде мова. Я думаю, що дієвими санкціями були би ті, про які вчора говорив прем'єр-міністр України Яценюк. Це зупинення відповідних фінансових операцій, які би дійсно поклали російську економіку і примусило би їх всерйоз задуматися про свої дії. Санкції, які впровадять, вони не будуть дієвими через одну просту причину. А санкції, вони діють не завтра. Їх ефект реально починає діяти через місяці, а можливо навіть роки. Росія готова йти на відповідні втрати, тому що вона розраховує знищити Україну раніше, ніж ці санкції почнуть діяти. Тому вони готові до відповідної війни, торгівельної, економічної, і тому ці санкції не можуть бути ефективними. Вони можуть бути ефективними, якщо, наприклад, стоїть мета в кінцевому рахунку ослабити Росію і, можливо, її знищити через роки. Але ця мета, вона не задовольняє Україну, тому що Україні потрібні якісь результати тут і зараз. Тому що жертви вже тут і зараз. І відповідним чином дії теж повинні бути тут і зараз. І санкції тут не допоможуть.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був політичний експерт Петро Олещук. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.